Презумпція невинуватості та презумпція вини. Що це таке та в чому їхня різниця? Давайте розбиратись. Ви 100% чули колись таку фразу, що допоки вина особи не буде доведена, то така особа є невинуватою. Так ось, в юриспруденції цей принцип називається презумпція невинуватості і закріплений він в статті 62 Конституції України. Цей принцип діє в рамках кримінального та адміністративного проваджень. І що характерно, вину особи мають доводити саме правоохоронні органи, і допоки вина не буде доведена в судовому порядку, особа вважається невинуватою. Проте в українському законодавстві наявний зовсім протилежний принцип, який називається презумпція вини, і він закріплений в статті 614 Цивільного кодексу України. Цей принцип передбачає, що особа є винною, допоки не доведе протилежне, і поширюється цей принцип на цивільні відносини, пов'язані із зобов'язанням. Наприклад, Петро звернувся до суду на Івана через те, що той не повернув кошти, які він зобов'язався повернути відповідно до боргової розписки. В такому випадку Іван вважається винним, допоки не доведе, що він виконав зобов'язання і повернув кошти в обумовлений строк.